Кожен ранок е, наші хороші друзі планують накати.
На годиннику четверта заїжджаємо на позицію засвіта. На місці патрульні поліцейські, нині захисники-артилеристи бригади «Хижак».
Ранок, в принципі, ну, починається десь о, о п'ятій ранку. Працюємо, грубо говоря, по плановим цілям або по ворогу, який, скажімо так, заважає працювати нашій піхоті або тисне десь на якомусь е, участку по лінії фронту.
Хижаки працюють по окупантам у Торецьку. Зараз це найгарячіша лінія фронту.
Напрямок активний, тому штурми тут, в принципі, завжди і такого, щоб, наприклад, сьогодні є, а завтра ні. Ну, коли погода змінюється, коли пасмурно або дощ, тоді трохи краще для нас, бо для нас брудне небо – це коли ясно, а коли похмуро природньо, то тоді для нас це небо чисте. Отак от. Абсурдна ситуація, що зараз отак от у нас в наших реаліях.
Не дають спокою хлопцям і ворожі дрони-розвідники. Вони вишукують розрахунки наших бійців.
А спитай по небу, що там, бо над нами щось гудить.
По небу все чисто.
Працюють хижаки на Д тридцять, це гаубиця радянського зразка.
Д тридцять стріляємо до п'ятнадцяти кілометрів. І стріляємо як по піхоті, так і по техніці. У нас є вже колектив, і ми як один механізм працюємо. Все один від одного залежить.
Гармата трофейна, відбили її наші хлопці під час боїв за Херсонщину. Тепер вона нищить окупантів.
Війна є війна. Цілі різні є. Техніка була, і доми були, і піхота була. Тут кожна ціль, можна сказати, різна, жирна.
Козак-навідник, саме він відповідає за влучність та точність стрільби.
Б'є точно, можна сказати, як снайперська гвинтівка. Навіть куди треба, туди прилетіло.
Хлопець родом з Хмельницька, на війні з чотирнадцятого року. Під час АТО був розвідником.
По мобілізації самий перший призив. Можна сказати, тут і на Донеччині був з чотирнадцятого року, чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, Донеччина. Так і був тут. Так і потім пішов на дембель та й пішов в поліцію служити. І от по теперішній час і вже війна застала і поліцію мене. Я з чотирнадцятого року, <laughs> моя область, це Донецька область, де тільки не був. Все Донецька область, це вже другий дім. Поліція з першого дня воює. Навіть ще брати з чотирнадцятого року, з чотирнадцятого року вони теж приймали участь.
Вдома на воїна чекає дружина та маленький синочок.
Питає, скучає, кажу, що на стройці. Ну, а що, не ка-, синові, чесно, не казав, що тато на війні воює. Таке, підросте трошки, та й син буде питатися, де тато був під час війни. То я їй розкажу, де я був.
Зранку ворог штурмує Торецьк, арта Еф Пі Ві та піхота випалює русаків з міста.
Поки тиша, хлопці роблять заміри температури заряду.
Передаємо цю інформацію, температуру до нашого коригувальника. Він цю дані вносить у свою облікову базу, вираховує, і потім і в подальшому, коли буде стрільба, ми будемо понімати, розуміти, який в нього буде, <clears throat> який заряд буде зменшений або повний, і будемо виконувати бойове завдання, як кажуть.
Відповідальний за снаряди хитрий, сам чоловік родом з Херсона.
Патрульна поліція, Хижак, виконує бойове завдання на бойовій позиції, боронить нашу неньку Україну від ворога, від окупантів, від цих щурів російських. Я, виходить, з міста Херсон, ми переїхали сюди. О, це вже по нам.
Росіяни не жаліють свого залізяччя, закидують позиції наших воїнів всім можливим. Крім артилерії, запускають каби та навіть так звані касетки.
На минулій позиції вівся обстріл касетним боєприпасом. При розгорянні він вибухає, і так як в ньому знаходяться підшипники такі шарики, ну, вражає, вражає особовий склад, який знаходиться на позиції.
В невеликих проміжках між обстрілами хлопці встигають і почистити гармату. Старенька потребує ретельного догляду.
Зараз будемо розбирати, чистити і ставити його обратно.
Важка?
Да ні, вона дерев'яна.
Можеш потримати, попробувати.
Кожну зміну ми, коли нас змінюють наші колеги, ми производимо чистку. А якщо інтенсивний вогонь, mm-hmm. то все від ситуації.
Попри шалену небезпеку та захист країни, хижаки сором'язливо зізнаються, героями себе не вважають.
Це ж не, не дає мені думати, що я прям герой такий, тільки я можу працювати на цій гарматі і робити таку справу. Це може абсолютно кожен, тільки бажання і навчитися.
Хижаки працюють на найгарячіших напрямках. Гармаші випалюють ворога уламково-фугасним снарядом сто двадцять другого калібру. Навіть на війні вільний час просто так не гають. Хлопці не полишають спорт і на лінії вогню.
Можем так поработать, можем так поработать, можем просто пожать, можем рывок сидя сделать, пальчики поработать. Ну, так, как говорится, когда есть вільний час, то працюємо.
Себе називають справжньою сім'єю.
Сім'я. Ми спільно, спільно виконуємо бойове злагодження не тільки на позиції, але й в побуті.
І кожен, е, кожен іншого доповнює, підказує, мотивує, підбодрює.
А ще ведуть спільний побут та відповідають за приготування їжі.
Зараз будемо яєчню готувати.
Після швидкого сніданку одразу до роботи. З'явилась ціль, яку необхідно знищити.
Зараз ми тільки що використали два снаряда і працювали по, е, зараз інформацію сказали, по точкам накопичення штурмових груп противника. Противнику ціль вражена, все добре.
Знову тиша. Хлопці можуть трохи відпочити. В цей час на позицію завітав чотирилапий.
Лапу. Лапу. Він десь навчений, поняв?
Да, по-любому, да. Та ні, пес прикольно.
Хижаки рятують покинутих тварин, годують, за можливості забирають собак та котів до себе.
Забрав.
Вам везет на рыжих.
Да, у нас був на тій позиції кіт Міша, теж такий рижий був.
Найактивніший час для роботи – вечір. Окупанти намагаються штурмувати Торецьк, аби зупинити навалу, включаються і гармаші. Нищити русаків – саме задоволення, певнять бійці.
Все добре, все добре.
Штурм за штурмом окупанти не жаліють, закидують місто гарматним м'ясом.
Наведений, заряджений, до стрільби готовий.
Така активність на лінії фронту через хмарну погоду, певнять бійці.
Сьогодні така погода пасмурна, вона сприяла якраз накопиченню ворога. Було виявлено е, накопичення ворога для підготовки штурму. От, і була відпрацьована по цілі, цілі вражені. Тобто можна сказати, що цей день ми прожили не зря. Працювали по різних точках, відпрацьовували і планові цілі, і цілі, які вже були надані нашою дорозвідкою. От, тому допрацьовували. Хлопці красавчики, працюють, допомагають друг другу. Ну, типу, і з такою командою все добре виходить.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.